Всім привіт, друзі! Раніше я вже робив огляди на свінгери, але дивіться, що в мене є. Ці свінгери я придбав на сайті Temu. Ну, це щось по типу Аліекспресу. Коштували вони в три рази, в три рази дешевше, ніж мої. Як вважаєте, чи можна за невеликі гроші купити щось нормальне? Давайте в цьому зараз з вами разом і розберемося. Пройдемось по характеристикам цих свінгерів та порівняємо їх з моїми. Поїхали! Пішли вони ось в такому ось кейсику. Без надписів, без нічого. Чисто звичайний кейсик. Всередині чотири свінгери. Мені подобається. Виглядають вони, так сказати, стильно, брутально. Такі в чорному кольорі всі. Але що ж в них по характеристикам? Давайте розбиратися. Кожен свінгер, із-за того, що вони всі в одному кольорі, позначений на ручці кольорами. Синій, зелений, жовтий та червоний. Мають штекерне підключення. Вдумайтесь, штекерне підключення, мають тут і лампочку. Подивимось, як вони працюють, перевіримо, чи працює вона взагалі. Це мені дуже цікаво. Що можу сказати? Основна частина, ось ця ось палка, виповнена з нержавіючої сталі, пофарбованої в чорний колір. Це дуже добре, тому що вони не почнуть ржавіти. Тут все простенько, примітивненько. Вантаж передвигаємо від вітру, наприклад, або риба, якщо маленька, велика, регулюємо. Ну, все як і в моїх свінгерах. Тут таке є. Ще тут зйомні кільця. Так же само, як і в моїх. У всіх знімаються кільця, але якість в них не дає надії, що вони довго будуть слугувати. Але побачимо. Що можу за них ще сказати? Пластмас, пластмас, нержавіюча сталь, ну і вантаж, який досить непогано ковзає по нашій штанзі. Що, давайте підключимо їх, подивимось, чи працюють тут взагалі лампочки. Щось я сумніваюсь, але ну, треба перевірити. Беремо один з сигналізаторів, без різниці який. Підключаємо. Ну що, момент істини. Він працює. Синій, синій, Так не просто що працює, він працює від берегу і до берегу. Ну це типу, якщо риба тягне від берегу, то він, як і в моїх сигналізаторах, горить, просто горить. Лампочка просто горить. Якщо до берегу, вона мигає, вони працюють. А чи працюють інші? Зелений. Зелений також працює. Жовтий працює. Червоний. Червоний працює. Працюють. Але чи надовго їх вистачить? Не знаю, перевіримо під час риболовлі. Що я можу сказати? В принципі, вони мені подобаються. Але якість їх не на вищому рівні, скажімо так. Чохол, в якому вони прийшли, м'ягенький. Він дуже м'ягенький, але виглядає непогано. Є поролонові вставки, сюди кріпляться свінгери, надійно тримаються. Це класно, за, так, за таку ціну це класно. Ще один мінус в них, те, що в них не магнітний тримач, як в моїх свінгерах, а кульковий. Це мінус тому, що треба їх налаштовувати, можливо, під кожну волосінь. Якщо волосінь там товща, тонша, можливо, будуть поганіше тримати. Треба налаштовувати, по-перше. По-друге, згодом із-за ось оцих ось кульок зношується волосінь. І в будь-який момент вона може порватися. Ну, в принципі, якщо ви кожного сезону міняєте волосінь на нову, то нічого страшного я тут не бачу. В принципі, за таку ціну вони нормальні. Рибачити можна. Переваги цих свінгерів. Магнітний тримач. Є налаштування тяжкості. Аж три положення є. Тут такого немає. Якість. Якість пластику, якість металу відчувається відразу, як тільки береш в руки, відчувається якість, що тут е, пошкодували гроші на якість товару. Але в цьому свінгері відразу відчувається якість. Почнемо з кейсів. Що в цих свінгерах, що в цих свінгерах, в кейсах є поролонові вставки. І це бал моїм свінгерам і бал свінгерам з Temu. Надійно тримаються свінгери. Що в цьому кейсі, що в цьому кейсі. Але тут вони тримаються надійніше. Тут поролонові вставки тверді, а тут м'ягенькі і є в них Ход, але невеличкий. Так що по балу і цим свінгерам, і цим свінгерам. Наступне. В моїх свінгерах все лежить окремо. Окремо лежать кільця, окремо свінгери. Тут все разом. Ну, це нічого страшного, тут і так, і так нормально. Так що по балу і цим свінгерам, і цим свінгерам. Колір, стиль. Що ці свінгери виглядають прекрасно по виду, що ці свінгери виглядають теж прекрасно. Тут нічого сказати. По балу і тим, і тим свінгерам. Що ці свінгери мають штекерне підключення, що ці свінгери мають штекерне підключення. Тут вони працюють і тут працюють. По балу моїм свінгерам і бал свінгерам з Temu. Що в цих свінгерах є світлодіодна лампочка, що в цих. І працюють вони, і цей працює, і цей працює. Я не очікував, що ці свінгери будуть працювати, але працюють. Так що по балу цим свінгерам і цим свінгерам. Наступне. В цих свінгерах стоїть кульковий тримач, а в цих магнітний. Як я раніше казав, що ці краще, де магнітний тримач, вони краще. Так що бал моїм свінгерам. В моїх свінгерах є регульовка натягу. Бал цим свінгерам, тому що в цих немає. Але прикольна штука, ці свінгери ось отак от обертаються безкінечно. Це прикольно, але чи настільки воно надійно, це буде перевірятися вже на рибалці. В цих свінгерах є функція від берегу і до берегу. І в цих свінгерах є функція від берегу і до берегу. Так що по балу і цим, і цим свінгерам. Наступне. Ціна. Бал свінгерам з Temu. За ціну бал їм. В цілому ці свінгери краще і по якості, і по характеристикам, але ці також недалеко від них відійшли. А як ви вважаєте, чи варто переплачувати? Пишіть свою думку в коментарях. Ну що, вийшов ось такий ось ролик. Чи варто переплачувати? На мою думку, що ці свінгери, що ці справляються зі своєю роботою. Так, тут більше переваг, тут менше, але ціна, можливо, для когось ціна перекриває ці мінуси цих свінгерів. А що ви думаєте стосовно цих свінгерів? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та огляди риболовного спорядження. До зустрічі!